Так. Доброго дня, у нас тут вилуплюються індичата.
Ти без тіні.
Гарнюнчики. Це у нас бурбон. Що, нормально зараз?
То.
Ото вже скакають. Це у нас куплені яєчка. А не помниш, в кого ти брала?
А, через Фейсбук.
Находили, купляли. Хочемо попробувати їх таких розвести.
Людина обіцяє, що дуже крупні ростуть.
Такі що з них вийде? Скільки виживе, скільки виросте. Брали сто гривень за одне яйце. Так що надіюся, що з ними буде все добре. Бо ціна теж добра. Дякую всім. Не забувайте підписуватися. О, ну дай я одненьке ж покажу, які вони все ж таки. Іди сюди такі диви. Ну, побільше за курча таке, побільше. А на руці лягло і лежить. <laughs> А, які гарненькі. Всім дякую. Далі буде.